Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Овни, давайте подивимось, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з затемнень, верніше завершиться ними, адже перше затемнення відбулося вісімнадцятого вересня в знаці Риби у двадцять шостому градусі, і це для вас був дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, в чому суть затемнень? Затемнення – це так як повний місяць, особливо це, що вісімнадцятого вересня, тому що це місячне затемнення. І е, в чому різниця? Що вони відбуваються поруч з кармічними вузлами, в даному випадку з кармічним вузлом е, північним, і він направлений на майбутнє. В чому взагалі суть? Тобто е, це місячне затемнення ніби говорить нам про завершення, але воно має фокус на майбутнє. Типу, ніби щось закінчилось, але ще буде мати продовження в майбутньому. Це якби не фініш. І е, зараз, тобто ще в вересні місяці, е, затемнення відбулося в новому знаці, це знак Риби, і він відкриває вісь е, Риби Діва. І е, затемнення е, в цих знаках вже будуть відбуватися в двадцять п'ятому, в двадцять шостому році, коли в січні двадцять п'ятого року, значить, кармічні е, вузли змінять вісь з вашої Овен Терези і перейдуть на вісь Риби е, Діва. От, а конкретно це затемнення для вас в дванадцятому секторі гороскопу, і це, звичайно, коли ви дивитесь всередину себе, тому що дванадцятий сектор відповідає за знак Риби, і це завжди про духовність, емоційність, про наше наповнення. Тобто ви ніби якийсь цикл в собі закриєте і водночас відкриєте, і це пов'язано з затемненнями. І починаючи з вісімнадцятого вересня до другого жовтня ми будемо знаходитись в коридорі затемнень, тому що затемнення завжди відбуваються парами. Спочатку, от в, в даному випадку йде місячне затемнення, а зараз в другого жовтня відбудеться сонячне затемнення, тобто цикл завжди парно. І цей період називається коридором затемнень. Звичайно, в даний період не бажано приймати з одного боку якісь серйозні рішення, з іншого боку, якщо це рішення повинно прийти в ваше життя, воно неодмінно прийде. Тобто, якщо у вас по дванадцятому сектору, по місячному затемненню, це може бути ще рішення про еміграцію, і це і про завершення, і про початок чогось нового. Це коли ви залишаєте своє якби попереднє життя і переїжджаєте, іммігруєте, і, звичайно, це на вас буде мати вагомий вплив, і цей цикл еміграції, переїзду може тривати від дев'яти з половиною до вісімнадцяти років, тому що це якби і є цикл кармічних вузлів. Ось, повертаючись до жовтня і до сонячного затемнення, яке відбудеться другого жовтня в десятому градусі знаку Терези, і воно теж, відповідно, знаходиться на кармічному вузлі, але на південному кармічному вузлі, а південний кармічний вузол направлений в минуле. Тобто це, знаєте, коли щось нове, але з минулого. І дуже е, характерним прикладом може бути мода. Наприклад, ем, раніше ми е, носили е, штани кльош, там років десять назад це було модно, і це знову модно зараз. Тобто це нове, давно забуте старе, отак можна це охарактеризувати. Як це може бути для вас в сонячному затемненні? Наприклад, це може в ваше життя повернутися людина з минулого, і ви можете проживати з цією людиною щось по-новому. Тобто, взагалі, сьомий сектор, звичайно, це сектор, який відповідає за стосунки, за людей, які нас оточують, за все наше оточення. І, звичайно, це сектор, який відповідає за шлюб. І може бути так, є такі багато випадків в житті, і, ви знаєте, один з таких яскравих взагалі випадок, випадків з шоу-бізнесу – це Дженніфер Лопес і Бен Аффлек. Я, до речі, не знаю, чи вони зійшлись і одружились по затемненню. Я цю тему не вивчала, але як приклад можемо взяти, тому що це людина з минулого, і ви її зустрічаєте, якби, ну так скажем, для конкретних цілей узаконити свої стосунки.
Так само і у вас може бути, якщо, наприклад, вас чекає там зустріч однокласників або зустріч одногрупників, тому що я знаю такі випадки з реального життя, коли люди приїжджають там на зустріч однокласників, коли пройшло десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років і розуміють, це моя любов, реальна, як я жив чи жила е, своє попереднє життя без цієї людини і цей відрізок часу. І це може бути так, що дійсно ви по затемненню узаконите свої стосунки, але по затемненню, якщо щось відбувається, це надовго або це складно розірвати. Наступне – це Юпітер, адже дев'ятого жовтня Юпітер, який зараз транзитом проходить по знаку Близнюки, переходить в ретрофазу. Юпітер буде ретроградним з дев'ятого жовтня до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ретроградність Юпітера плюс-мінус завжди складає чотири місяці. І взагалі про що це говорить? Коли е, Юпітер ретроградний, а взагалі це планета, яка в, відповідає за, е, за кордон, за навчання, це планета вчителів, це планета всього глобального, масштабного, ну і, звичайно, це соціальна планета, яка відповідає за соціум. І Юпітер е, зараз у вас проходить по третьому сектору гороскопу, а третій сектор гороскопу, він відповідає і за комунікацію, і за транспорт, і за взагалі підписання документів. Це можуть там бути там документи на покупку чогось, там нерухомого майна, е, значить, автомобіля. Що для вас не варто робити в цей період, чотири місяці, це, звичайно, починати щось глобальне в сфері, так як це відповідає ще, ну, за комунікацію, третій сектор, взагалі за спілкування. Якщо ви, наприклад, хотіли організувати клуб по інтересах або, наприклад, взагалі виступати, вперше виступати як спікер, як ментор, коуч, то починати це в період цих чотирьох місяців не варто. Так само, що стосується великих покупок, так, ем, взагалі Юпітер – це не планета, яка відповідає за техніку, звичайно, я це розумію, але це глобальна планета і соціальна планета, яка відповідає за соціум. І е, починати в цей період щось таке глобальне, наприклад, як ем, Чи може бути глобальною подія, коли ви, наприклад, купуєте собі нерухомість, там, особливо, коли ви робите це в перший раз, звичайно, тому що, ну, зазвичай середньостатистична людина в кращому випадку це робить один раз в житті. І чи варто тоді це робити в цей період? Ну, краще ні. Якщо є можливість відкласти, краще це відкласти. Ось, наступне це, наступне це Плутон. Адже дванадцятого жовтня Плутон завершує свій ретроградний рух. І зараз він транзитом проходить по знаку Козиріг, і це для вас десятий сектор. І в Козирозі він буде ще знаходитись десь до дев'ятнадцятого листопада, тобто ще півтора місяця. Що це означає взагалі для вас? Так як транзитом по знаку Козиріг Плутон проходив починаючи з дві тисячі дев'ятого року, це, звичайно, великий проміжок часу, п'ятнадцять років, і він знаходився в вашому десятому секторі, секторі, який відповідає за кар'єру, за статус, і більш великий фокус овнів в цей час був направлений саме на цей сектор. І що це для вас може взагалі означати? Це, розумієте, як завершальний етап, як останній акорд, як то, що ви зараз маєте перейти на новий рівень для себе в своїй, особливо, кар'єрі. Це, можливо, ви в цей період відкриєте свою фірму, вийдете на новий статус як спеціаліст, або на новий, е, перейдете в новий статус як жінка або чоловік, тобто вийдете заміж, або станете мамою, або станете батьком. Це як фінальний акорд. Все, це, це дуже ключовий час, в цих півтора місяця має стати щось глобальне для вас. Оце, знаєте, як те, що ви напрацьовували останніх взагалі п'ятнадцять років. А наступне – це Меркурій, адже тринадцятого жовтня Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І взагалі Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за комунікацію, за підписання документів, а для вас восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за кредити, за інвестиції, за е, виплати. От, і е, що це для вас може бути? Значить, можливо, ви оформите м, нерухоме майно в кредит зараз або автомобіль. Хоча е, по Юпітеру треба все добре зважувати, як я говорила попередньо. Але м, це для вас можуть бути якісь інвестиції, е, коли вам допомагають.
Е, ось, е, наступне це повня, аж сімнадцятого жовтня відбудеться повний місяць в знаці Овен, і це для вас перший сектор гороскопу. Е, звичайно, повня завжди говорить про завершення циклу, періоду, інсайди і так далі. І це все, що стосується вас, вашої особистості. Звичайно, повний се-, е, перший сектор гороскопу, перепрошую, він, е, направлений так як і на нашу особистість, так і, і на нашу зовнішність. І для вас це може бути не початком чогось нового, а завершенням старого. Типу, це мо-, це історія про тіло, це історія про зачіску, про зовнішність взагалі, там, про якість стан шкіри. І ви можете прийняти для себе рішення, ну, там, наприклад, зайнятися, е, своїм тілом, е, почати займатися спортом. Але це навіть рішення не про початок, це рішення про завершення того, що ви вже, ну, так не хочете, наприклад, виглядати. От, ну, це, звичайно, індивідуально і може не стосуватись всіх. Можливо, наприклад, для, для вас ви захочете просто змінити зачіску, або це як може бути період, е, зміни діяльності. Наприклад, ви, е, були в декретній відпустці, сиділи вдома, зараз ви йдете на роботу, або навпаки, працювали на роботі і зараз будете зв-, ну, звіль-, звільнитись або змінити свою діяльність. Так що це направлено на вас. Наступне – це Венера. Адже сімнадцятого жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Звичайно, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші і за красу. І взагалі дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за все іноземне, за закордон. Е, от, і, е, для вас це, до речі, може бути поїздка за кордон або навіть і еміграція, тому що у вас в секторах, які з цим пов'язані, е, значить, і Марс там знаходиться в четвертому секторі, зараз Венера в дев'ятому секторі, і Сатурн, і Нептун в дванадцятому секторі. Це все сектори, які пов'язані з еміграцією. Е, ну і третій сектор, там, ну це просто як недалеко поїздки, але теж, теж таке може бути. І взагалі напишіть в коментарях, чи це для вас актуально, а що ще для вас може принести Венера в дев'ятому секторі. Це тема, яка пов'язана з стосунками з іноземцем. Тобто, якщо для вас це актуально, ви можете з кимось познайомитись за кордоном. Наприклад, ви поїхали в відпустку, з кимось познайомились і зараз плануєте переїжджати, або це може бути знайомство в інтернеті, або якщо ви в парі і для вас це не актуально, це може бути робота з за кордоном, і це буде вам приносити, ну, більше доходу від тих, які у вас були попередні. І, в принципі, це може бути і імміграція, і там робота. Ось, і останнє, це сонце, адже двадцять другого жовтня сонце змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це означає, що починаються, якби, на місяць часу сонце буде знаходитись у вас в вашому восьмому секторі гороскопу. От, і що це означає? Вам весь місяць часу мають допомагати фінансово, тобто, можливо, вам буде допомагати партнер, можливо, батьки, можливо, вас хтось інвестує, можливо, ви будете мати допомогу як від держави, пенсію, інші соціальні виплати. Тобто, якась допомога чекає на вас в жовтні. Тобто, такий цікавий місяць. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.